Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священнику Олексію, є запитання від пані Марії. Чи можна пускати колядників, коли у моїй сім'ї був похорон?
Звичайно, що можна і треба. Можна і треба. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Тож до вас не прийшли, е, би сказати, цигани з табором романсером будуть танцювали вам по хаті. До вас прийшли церковний хор, які ходять, колядують, славлять Господа, беруть, як можна сказати, е, допомагають Збройним силам, бо ж от ми колядуємо завжди, от його, відколи війна почалася, на Збройні сили. Можна і безплатно, але якщо є можливість раз в рік пожертвувати для підтримки Збройних сил там, чи храму в селі, бо що не, без, всі села люди більшість знають, що то воно само не робиться, світло горить, треба платити, е, підлога гріє, треба платити, газ горить, треба платити, воно ніхто даремно не